В білий цвіт убрався сад, бджілки радо тут летять. Перший грім гримить гуркоче, тепло зранку і до ночі. В лузі виросли отави, це прийшов зелений травень. У народі кажуть, березень із водою, квітень із травою, а травень із квітами. А чим же місяць травень поміж братами славен? Іде і весело співа, дощами землю полива, святковими піснями і громом над полями, не з лійки поливалки, а з грозової хмарки. Місяць травень у сиву давнину наші прадіди називали пролітень, тобто проміжок часу між весною та літом. А ще у нього було таке найменування, як цвітень, адже повітря в цей час наповнене пахощами бузку, земля заквічена жовтогарячими килимами кульбаб та лісовими озерцями ніжних конвалій. Розпускається ще ряст, медунка, мати й мачуха. Розквітають дерева і чагарники, тополя, сосна, бузок, черемха, горобина. А чому ж травень називають піснярем? А тому що прилетіли птахи і весело співають. Найкращий співак – це соловей, це справжній гімн весні. Щирим, світлим почуттям наповнює серця і душі людей. Його пісня робить їх натхненними і крилатими. Кує в лісі зозуля, свистить іволга, дзвенять зяблики. Відразу бджоли прийнялися за справу, наповнюють нектаром квіти. А ще травень називають громовик або дощовик, бо часто бувають грози, блискає блискавка, сердито гримить грім, травневі дощі омивають землю, і природа оживає. Після травневого дощу в небі часто з'являється веселка.
Весною дощ потрібний, як ніколи, адже до неба вже тягнуться молоді паросточки, а сонце все вище піднімається над горизонтом. Своїм промінням воно все більше зігріває все навкруги, випаровуючи останню вологу із землі. Це призведе до того, що настане посуха і рослини перестануть рости далі. Тому тут і потрібен дощик. Наситивши землю вологою, це сприятиме інтенсивному росту рослин, які будуть радувати нас все літо і осінь. Ось чому весняний дощик усі чекають, адже він потрібен для життя рослин.